Шановне панство, я на середині. Я вам хочу сказати таку річ. Сьогодні на нашому прекрасному весіллі наші молодята стали ще стільки багатші, як вони були вчора. Вчора в них була одна мама і один тато. Сьогодні дві мами і дві тати. А що ви не ляпаєте зразу так? Так, шановні батьки, дякуючи оцим двом закоханим серцям, ви від народу отримали нові титули. Свекор і свекруха, руки догори. То ви. Так. Підтримайте! Гучніше, гучніше, підтримайте. Так, ви знаєте, хто така свекор, свекруха? Хто такі? Я вам скажу, в древніх писаннях написано: свекров то є своя кров. У вашу родину вливається нова своя кров. Чи приймаєте ви її?
Ясно, що приймаю.
Уже прийнято.
А зараз прошу всіх налаштувати вуха, бо мова піде про свекруху. Бо це ж вона ночей не спала, до ранку сина виглядала. І де він був, і з ким ходив, і що він їв, і що він пив, думками де він де літає, ні сну, ні спокою не знає. Блідий якийсь, прийшов, не привітався, чи захворів, чи закохався, щоб даром сина не сварити, його рішили оженити. Немарно трачено зусилля. Сьогодні маємо весілля! Свекруха нині радіє разом з сином і на невістку поглядає, іначе квітка розцвітає. Хороша жінка, добра мати, повинна й винагороду мати. І в нагороду за синочка у вас віднині буде дочка! Так, хто такий тесть для зятя? Я вам скажу, то є найліпший друг. Подай руку тестю, обніміться по пацанячому, обніміться так. І починайте думати, як ви будете дружити вже впродовж всього життя, від сьогоднішнього дня. Ну, про вас я навіть не знаю, як то сказати. Всюди пишуть, розказують в газетах, журналах, але ти запам'ятай, теща то не лютий звір, а творіння Господнє. Покірне теля двох корів все. Як ти з мамкою тещою поведешся, так будеш мати назавжди. Зрозумів. Зрозумів. Є теми вічні. Так, наприклад, розлука, вірність, честь, любов. Поети ще за часів Гомера до них звертались знов і знов. А у служителів сатири є тема вічна лиш одна. І сотворіння цього світу зоветься тещею вона! Поляпали, поляпали, Недаром працював століття той знаменитий інститут, який довів, що чоловіком мужчину робить тещин труд. Та годі з тещі жартувати, її потрібно величати, бо будуть пестити онуків її ласкаві, ніжні руки. Тепер у світі інше гасло, що теща дитсадок і ясла, вона і кухар, і провізор, і радіо, і телевізор. Всю нашу землю на чинах тримає теща на руках. Поляпали. На Марсі я бігме не знаю, чи є життя, чи то немає. Зате я точно знаю те, що ніде нема життя без тещі. Ну, як ти чув? Як файно я сказав? О. А ти чув, як я казав, мамині руки будуть пестити внуків? О, підійди до мами тещі, підійди, візьми руку мами тещі, отако, і потримай, і тако скажи. Ти знаєш, як пальці на руці мами тещі називаються? То є мізинець, безіменний, середній, вказівний і великий. Поляпали. Знаю, ну молодець, але я тобі хочу сказати сьогодні таку річ. Сьогоднішнього дня у мами тещі всі пальці вказівні. Цілуй маму тещу. Приходить додому молодий і каже, мамо, тихо. Я кажу. Каже, мамо, я женитися буду. А мама каже, Боже, сину, як я рада, що ти будеш женитися. Але мені, каже, так цікаво, як виглядає твоя майбутня жінка, наша невістка. А він каже, бачите, мамо, лавочка там? Мама так глянула, ну бачу. Бачите, троє сидять? Ну, бачу. Як ви думаєте, каже, котра з тих трьох то буде моя жінка? Мама так глянула. Та середня. О, мамо, а як ви то відгадали? Вона мене вже нервує. Ну, всяке то буває. А невістка без свекрухи, я вам скажу, то те саме, що коза без мотузка. Ви теж повинні дружно дружити, обніміться з мамою свекрухою, поцілуйтеся і... О, бачите, як то гарно, поплескайте, поляпайте.
Шановне панство, ми трошечки пожартували. Ні, ще пожартую. Кінчилось весілля, молодий, ну, хлопець такий, приїхав зі столиці і попав в зяті, ну хай буде в Горохів. До села, а він до села попав в зяті. Тільки весілля закінчилося, вони полягали спати собі з жінкою. Боже, яка то лафа, перший день ніхто не заважає, так собі розляглися на ліжко, позасинали. Тут бац, 6 година ранку, стук в двері, ду-ду-ду-ду-ду. Боже, він зірвався, каже, що ж то таке? Вона виходить, відкриває двері. О, тату. Добрий день, дочко, а де зять? Та тато, зять спить ще. Скажи зятю, що корова хоче їсти, йдемо косити сіно. Боже, та він <laughs> зі Львова каже, де ж він вміє косити? Але стає, буду що, перший день зятя буде сперечатися з тестем. Пішов, взяв косу, пішов косити, цілий день косив, такий прийшов до хати, ледве дихає, бемс в ліжко, в моменті вирубився і заснув. Знов 6 година ранку, стук в двері, ду-ду-ду-ду-ду. Він зривається, каже, що таке? Виходить, жінка глянула, каже, о, тато, доброго ранку, доброго, де зять? Та де, каже, тато, спить змучений. Скажи йому, що ми вчора не докосили. Боже ти мій, піднімається він такий ледве пішов косити, приходить ввечері, піхорі на руках, на ногах, ледве тримається, тако сів на ліжко і каже, знаєш що, жінко, завтра, якщо прийде тато, скажи, що я поїхав до Львова, бо я не маю, каже, маю справи по роботі, я мушу поїхати до Львова. Ну добре, домовилися. І так сталося, 6 година ранку, стук в двері, ду-ду-ду-ду-ду, зривається. Молода, ну, підходить, відкриває двері і каже, а де зять? Зять, тато, поїхав до Львова. А, ну добре, іде. Він каже, тато, а що ви хотіли? Та що хотів? Та ми так, я давно, каже, так от проходив мимо, там розігрувалася лотерея. Я, каже, собі там заповнив, а тут приходить виграш. Я, каже, хотів з зятем порадитися, каже, що ж там, каже, може плазму яку купити, може телевізор, а може ще щось. І тут голос під ліжка, тату, сіна корові купіть. Отакі історії бувають. І так, шановне панство, ми трошечки пожартували, а зараз переходимо до серйозного. Наші молодята будуть запрошувати до родинного танцю своїх нових батьків. Шановні молодята, народ наш український, він специфічний. Ви скажете одне слово, вони бац, п'ять добавили, вже вийшло по-їхньому. Ви маєте так сказати, що вже ніхто нічого не міг добавити. Так гарно, ніжно, пестливо запросити до танцю своїх нових батьків. І я підходжу до нашої молодої, і вона буде запрошувати до танцю свого нового тата. Як це вона скаже, ми зараз всі разом почуємо.
Дорогенький татунцю, запрошую вас до танцю.
О, гляньте на татуся, аж вусами замрукав. Підійди до татуся, поцілуй, станьте разом. Приємно, правда ж?
Дякую, дуже приємно.
Станьте тут, прошу вас. Слухай, як то? Ти бачиш? Тоже загордився, так аж тако піднявся. Дорогенький татунцю, запрошую вас до танцю. Ти знаєш, глянь, вона гарна така. Та вона ще не тільки гарна, то вона ще й така розумна. Ти ж бач, як вміє сказати, як сказала твоєму татові такі гарні слова. Шановне панство, мені здається, якби він був інший, він, напевно, такий самий. Він, напевно, самий пацанячий пацан зі всіх пацанів. Певно, пацанішого пацана, як він, в Журавниках нема. Ну, підтримайте! Я думаю, ти теж вмієш так гарно, ніжно, пестливо запросити до танцю свою нову маму, маму тещу. Якими це словами? Він скаже, ми зараз з вами почуємо.
Дорога, мила матусю, запрошую вас до цього весільного танцю.
Підійди, цілуй матусю. Як то гарно, ви бачите, які то золоті діти. Прошу сюди. Хто у нас лишився, сват зі свахою? Ні, ну бачите, то ж... О! Ні, то ви сказали, дорогий свате. Сів на лопату, поїхав за хату. А то треба ж ніжніше, не свате, а...
Я сваточку, він має казати сваточку.
Ні, тако, давайте, свате, запрошуйте, бо спочатку сваха вже почала, бачиш, що терпіння не було, давай я буду спершу запрошувати.
Дорогесенько сваху, запрошую вас до танцю.
Шановне панство, скажіть, приємно, правда ж так приємно почути, як то сват до свахи, як вони дружно, кажу, сьогодні з того першого весільного дня вони починають жити спільним життям. Я вам хочу сказати, сьогодні на нашому весіллі об'єдналися воєдино не тільки ці два закохані серця. Сьогодні воєдино об'єдналися дві сім'ї. Сім'я молодої, сім'я молодого. В єдину міцну сім'ю, які будуть допомагати і підтримувати наших молодят. Ще більше хочу сказати, сьогодні на нашому весіллі об'єдналися дві родини. Родина молодої, родина молодого. І я вас прошу, дві родини. Давайте ми зробимо кругом молодят і кругом батьків такий міцний ланцюг, родинний ланцюг, який ніколи не розірветься. А наші молодята будуть жити мирно, дружно, щасливо, кохаючи один одного. І так, запрошуємо всіх вас до родинного танцю.
Скільки себе пам'ятаю, завше світили мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Тиші світлиці уночі, серце читало дитя, добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, засне зоря на подолу, змовкнуть навік солов'ї, змовкнуть навік солов'ї. Сину, затям собі ж сину, де б ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув. Мамо, ваші діти, як птиці, далеч забриділи крильми.
Рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, далеч забриніли крили. Мамо, рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми. Мамо, ваші діти, як птиці, далеч забриніли крили. Мамо, рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми.
Гірко! Об'єдналися в родину дві сім'ї прекрасні. Ми вас дружно всі вітаємо і бажаємо щастя. А ти, зятю дорогенький, тещу слухай і шануй, щоб вона тобі годила, підійди і поцілуй. Зять цілує тещу, всі плескають. Щоб свекруха у невістці знайшла рідну донечку, поцілуй свекруху ніжно, щоб була як сонечко. Теща думала, гадала, хто ж дістанеться в зяті, дочекалась. Зять, що треба, то цілуй його мерщій, теща цілує зятя. А свекруха вся аж сяє, гарний смак у сина. Не барись, цілуй невістку і приймай в родину. А не чую вас! Щоб міцнішала родина і добро було лиш в хаті, пригорни невістко свекра, поцілуй, неначе тата.
А що ви не ляпаєте? Що ви? У! Що цілуються мужчини? Добрі люди, не дивуйтесь. Тут у нас весілля гарне, зяті з тестем. Поцілуйтесь.
Починають вже дружити.
Аби горечка не знали, не були ніколи бідні, що було міцним здоров'я. Поцілуйтесь, свахи рідні. У! Буде дружня хай родина і зростає з року в рік. Головне, не забувайте, ви одна сім'я навік. Гірко молодятам і гірко сватам, сват сваху цілує. Гірко, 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 гірко. А ми поїхали до танцю, запрошуємо всіх.